З'явилась в моєму саду ось така цікава троянда. Називається вона Red Sensation. Замовляла минулої осені мікс троянд, і вона мені трапилася в цьому міксі. Така незвична форма квітки, бачите, є така зелена в неї серединка. Вона в мене взагалі якийсь такий має дуже темний колір пелюсток, хоча вона мала на фото виглядає цей сорт трішки світліше. Ну, можливо, це перше квітування, тому так. Чи подобаються вам такі троянди, чи все ж класичні троянди з класичною формою квітки вам більш до вподоби? Мій смак то це піоновидні троянди. Така мені, я б не сказала, що я від неї в захваті, але як для цікавості, то думаю, що такий екземпляр теж вартий своєї уваги.